О, засовуй її булавку.
Ну пока отбой, пока они, суки, поныкались, блядь. Небо, так что, отбой прием, это вулкан? Да, пока весь отбой, пока все пидорасы поныкались. Мост, ответь небу.
Я думаю, що ще знайшов? В письмо, як оберіг оставив. Письмо оставив з собою, у серця носю.
Чиєсь?
Да. Ну, діти писали це, теж зробили.
І що там в листі?
Мост, мост, ответь небу, прием.
Бажаю здоров'я тобі.
Ага. А що нам не так сказати, не помішає, бо тут якби прохладно всі вже. То як кажуть, хто не кашляє, той москаль.
Прием. Вот, скоро машина сейчас будет наша ехать. Не подстрелить.
Можеш, кстати, привіт дітям передати.
Що я, то есть, благодарен своєму батьку, що я в селі виріс. Він з дитинства мене бере на охоту. Тобто первого крижня я вбив, коли зміг ружьо удержати біля плеча. І то він слабше заряди робив. Тобто, ну, зараз теж дуже допомагає, тому що ти природу слухаєш. Там сойка закричала. Сойка, знаєш, що не кричить на кабана, там, на косулю. Вона тільки на людину кричить. Я, конечно, браконьерничав раніше, но це вже другое історія. Я ще маленький був, мені нельзя було ружьо, <laughs> разрешение на ружьо. Сойки часто спасали мене від єгерів. Чую, кричать, ага, ружьо в річку скинув, нормально. Підходять, а що ти тут делаєш?
Чому дітей учиш?
Та на річку дивлюсь, що. Каже, а чо не спиться, темно ж вроді. Главное, стоять на своєму, нічого не знаю, дядько.
Що ти учиш дітей?
А, ні, ну я ж кажу, що на природу треба ходити почаще.
Вот так.
Там орієнтування на местности.
Это борода, выйдите, пожалуйста, на бороду, сюда, на блокпост. Надо накрыть блиндаж.
Так що папі хотів сказати спасибо за те, що тягав мене на охоту.